Привіт! Сьогодні я продовжу історію свого маленького дослідження про взаємодію органічних кислотних груп і перехідних металів. Зокрема, почалося все з того, що мені було цікаво, якщо ми починаємо ось із кислотної групи, яка з'єднана з перехідним металом одним зв'язком, і спробуємо цю кислотну групу перетягнути в бік. Чи вона в якійсь із геометрій утворить так якби один зв'язок, але від двох киснів одночасно? Чи все ж таки це буде плавна зміна з розривом ось цього зв'язку і з утворенням нового зв'язку, відповідно, ось тут? Ось ми маємо один кисень, ось маємо другий. Ну, цей, звичайно, утворює зв'язок, цей значно далі, ну то він зв'язку не утворює. Але якщо ми почнемо переміщувати цю молекулу, цей аніон, то, можливо, десь тут знайдеться, власне, ситуація, в якій, утвориться один зв'язок, але від серединки, ось тут від делокалізованого заряду. Це було питання. Для того, щоб на нього дати відповідь, я зробив досить особливий комплекс. Як можна бачити, ось тут не стирчать з поверхні жодні водні. Чому? Тому що спочатку я пробував з більш класичними лігандами. І, закономірно ці всі водні стирчать і заважають. Причому вони не скільки заважають стерично, вони будуть утворювати водневі зв'язки до ось цих киснів кислотної групи. Відповідно, тоді той ефект, який я досліджую, не буде таким чистим, як мені би хотілося. От. Відповідно, я зробив... Також я хотів, щоб ця система була маленькою, щоб розрахунки не тривали невідомо як довго, а буває по-всякому. Відповідно, брутальний мінімум. У формулах це виглядає так. Ось це один ligand. І тут цей кисень мав би бути з мінус 1, а ось цей з зарядом 0. Відповідно, тут зв'язочок донорно-акцепторний класичний, а тут можна вважати, що ковалентний. Хоча, насправді це ті самі зв'язки, це просто формальність, щоб заряди відповідали. Тут є пі-система. Бо, як ми бачимо, подвійний зв'язочок, одинарний, але подвійний, одинарний, подвійний, одинарний. Тобто все ось це спряжено в одну пі-систему. Чому так? Ну, бо я зменшував кількість атомів і уникав воднів, які би стирчали з площини. З іншого боку, ми маємо, наприклад, біпіридин, де буде цей самий мотив із спряженою пі-системою, яка оточує, йде вздовж хелатного мотиву.
Або ось в такому більшенькому ліганді теж та сама ситуація: подвійний, одинарний, подвійний, одинарний. Тут одинарний, але ну, вони з подвійними, тобто ці всі подвійні можна переставляти. Тут є пі-система, яка гарненько покриває всю молекулу. Тож наявність такої пі-системи, яка йде ось так вздовж навколо центрального атома, ну, дивною не є, принаймні. Меншенький ligand натомість виглядає ось так. Подвійний, подвійний. Оскільки в Jmol я просто вчитував геометрії, то він не порозставляв подвійні зв'язки там, де вони мали би бути, ну але з точки зору розрахункової хімії електрони розберуться. Ми не мусимо малювати експлісіте подвійні зв'язки, щоб вони справді там були подвійними з точки зору математики. Отже, маючи ось цей ligand, перше моє дослідження було наступне. Нехай маємо одну довжину і другу довжину. Маємо, відповідно, дві змінних. Можна сказати програмі: програма, перебирай їх систематично всі. Всі пермутації, ну, в якомусь логічному діапазоні, але всі пермутації, щоб знайти ту одну особливу, яка відповідає тому, що мене цікавить. Також вона оптимізовує все інше, ця програма. Тобто я сказав тримати цю довжину такою, цю довжину такою, але все інше оптимізовуємо. Відповідно, це клац, зробити оптимізацію, клац, зробити оптимізацію. І те, що ми побачимо зараз ось тут, це результати уже оптимізації. Ось ми бачимо, відривається. Те, чи Jmol малює тут зв'язки, чи не малює, це знову ж таки формальність. Ця частинка уже далеко, але ще якась там в'яжуча взаємодія присутня. Але теж можна помітити, бачите, вона крутиться. Не зовсім те, що я очікував, але йой не буде, рухаємось далі. Пішло в інший бік. Шукає, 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 шукає. Оп, щось змінилось. Власне, ось цей стан, в якому було 1,8 і 2,8, тут 2,4. Якраз, загалом кажучи, середнє значення. Щось таке я очікував, що таке відбудеться. Але, по-перше, я очікував, що воно відбудеться трошки ближче, що ось ця відстань буде меншою. А по-друге, я не очікував того, що станеться далі. Ось цього. Як тільки відстань мінімально зменшилась, Ось цей атом трошечки зблизився, випхало інший ligand. Ця частина не змінилась, а цього друга випхало. Ось тут ще ні. Цей зв'язок довгий. Трошечки скоротився, цього випхало. А вся молекула розвернулась, відповідно, так, щоб було зручніше утворювати зв'язок. І це при таких великих відстанях однозначно сказало мені, якщо форміат чи, зрештою, будь-яка інша органічна кислота координує двома киснями, це два незалежні ковалентні зв'язки. Якби було інакше, оцього друга би не випхало. Далі на деякому етапі ця оптимізація чомусь зіпсувалася, але мені було достатньо. Я отримав перший висновок. Якщо ми спробуємо зробити два зв'язки одночасно, випхає інший зв'язок. Відповідно, одну відповідь я отримав. Наступною спробою я вирішив змінювати лише ось цю одну довжину і дивитися, як друга буде реагувати. І ось ми її збільшуємо, збільшуємо. Кожен раз все інше оптимізується, тільки ось ця довжина залишається замороженою. І оп! Стрибок великий, бо були оптимізації. Відповідно, з такою довжиною, ось як тут, 2,41 знову, ще все трималося. Але коли вона трошечки збільшилась, ось цей зв'язок почав утворюватися, а ось цей, відповідно, розірвався. І знову, як ми бачимо, форміат повернувся. В цій історії цікаво також те, що атоми помінялися місцями, просто ми цього не бачимо. 19, 17, тобто спочатку 17 був з'єднаний з кобальтом, 19 ні. А ми віддаляємо 17 від кобальту. Ось він продовжує віддалятися. Відповідно, 17 віддалився, але перескочив якби на іншу сторону молекули, а 19 з'єднався.
Відповідно, я зрозумів, що обертання частинки трохи заважає всій цій історії, і потрібно обмежити її обертання. Для того, щоб це обертання обмежити, я заморозив тілесний кут. Ось такий. Тілесний кут – це міра для чотирьох точок. Ми маємо одну точку, другу, третю, четверту. Відповідно, це кут між двома площинами. Одна площина проходить через ось цих три точки, а інша між ось цих три точки. Можете собі уявити ось тут відкриту книжку. Тілесний кут – це кут між сторінками цієї книжки. Заморозивши цей тілесний кут, я фактично змусив ось цю частинку форміату рухатися майже в одній площині. Воно не зовсім так, бо кут все ж таки не 90 градусів, але цей водень достатньо далеко, відповідно, ось так відбувався рух. Як бачимо, майже в одній площині. І тут так само збільшуємо ось цю відстань і дивимося, що відбувається. Збільшуємо, збільшуємо, оп. І, власне, відбувається перескакування, але без обертання. Атом, який першопочатково був з'єднаний, від'єднується, і на його місце стає той, який був від'єднаним. Оскільки програма не оптимізувала перехідний стан, то в околицях перехідного стану відбувається стрибок. Один із кроків був ще до перехідного стану, оптимізувало, але другий був уже за перехідним станом, з іншого боку пагорба. Відповідно, маємо стрибочок. Але так чи так, відбувається розрив одного зв'язку, утворення нового зв'язку. Я так розумію, без ось цього посереднього зв'язку. Відповідно, те, що я собі думав, що може утворюватися зв'язок від пі-системи цілої до центрального атома, власне, як на мене, ця модель спростовує, бо вона чітко каже, є різниця між лівим зв'язком і правим зв'язком. А якщо ми спробуємо створити їх два одночасно, то, власне, утворяться два зв'язки одночасно, бо ми бачимо для такої ситуації випихування ligand з іншого боку. Потім я собі подумав, ну добре, але якщо я раптом цим своїм обмеженням тілесного кута створив занадто багато обмежень, ну і рух молекули відбувається десь там сильно далеко від енергетичної долини. А я це перевірив, заморозивши інший тілесний кут із ось цим водним. І Схожа анімація. Дещо інакше відбувається рух в дещо іншій площині. Але загалом той самий рух. Енергетика цих двох процесів виглядає наступним чином. Вони ідентичні. Ось цей стрибок, ось тут, це, власне, те, що я казав. Одна точка наблизилася досить близько десь тут до перехідного стану, а інша вже опинилася з іншого боку за перехідним станом. Ну і маємо ось такий стрибок. Енергії ідентичні, це говорить про те, що чи я там заморожував один тілесний кут чи інший, не суть, все одно вирішує те, наскільки цей зв'язочок чи цей зв'язочок утворився, а не те, наскільки вони отут крутяться. Я, чесно кажучи, очікував, що цей ефект буде дещо більшим, але ось він невеликий. Ця висота бар'єру тут це 0,35 хартрі. Одне хартрі – це багато кілоджоулів на моль. А, пардон, не 0,35, 0,035. Бо тут 0,1, а тут 0,065. То це, відповідно, 92 кілоджоулі на моль. Не дотягує до ковалентного зв'язку. Десь як половинка ковалентного зв'язку, можливо, як третина. З іншого боку, ми цей зв'язок теж до кінця і не розривали. Тобто ось ця ситуація, де кислотна група віддалена, але, загалом кажучи, ще трошки скоординована. Ось тут 2,4, там, де був той другий 2,4, ну то це все ще десь частковий зв'язок, не повністю розірваний той один. Ну добре, сказав я собі, але що якщо? Що якщо? До цієї всієї історії має до ділу пі-система, та, яка ззаду, і та, яка збоку. Бо, так як я казав в попередніх відео, ліганди конкурують за доступні орбіталі D. А оскільки це кобальт 3+, в якого 3 орбіталі D вже зайняті, то тут досить мало орбіталей. І бути може, що пі-система ось тут або пі-система ось тут впливають на потенційні зв'язки пі-системи ось цієї тут. Може так, може ні. Щоб це дізнатися, я зробив зовсім інший ligand, який формульно виглядає ось так. Я прибрав, відповідно, всі пі-системи, чиста аліфатика, а також з'єднав ці всі ліганди в один, для того, щоб, загалом кажучи, зменшити кількість хвостових воднів і надати цій структурі дещо більшої стійкості. І тут маємо кисень, кисень і кисень, три кисні однакові спиртового типу. Без центрального атома це були би групи OH, я їх депротонував, відповідно тут О-, О-, О-. Єдине, що З кобальтом це не спрацювало, бо тоді вся структура разом з форміатом виходить мінус 1, а коли вона виходить мінус 1, то цей аніон не тримається купи. Форміат просто від нього відчіпляється. Відповідно, я поставив залізо замість кобальту, яке в цій ситуації взагалі має заряд 4+. Чому ні? Бо мені так підходило для розрахунків. І що ж у нас там вийшло? Вже немає pi systems, всюди аліфатичний вуглець, CH2. Я навіть прибрав ось цей водень ось тут, для того, щоб все було аліфатичним. Форміатна група ось тут. Хоча, кажу, більша кислота так само би тут поводилася. І блокую я їй теж тілесний кут, для того, щоб вона не крутилась. Так, як і раніше, збільшуємо ось цю довжину зв'язку і дивимося, що ж цікавого вийшло. Вийшло, загалом кажучи, та сама історія. От тільки комплекс страшно крутиться чомусь. Спробуємо без анімації. Збільшується відстань. І в якийсь момент проходимо перехідний стан, інший атом з'єднується. При цьому мені вдалося, пощастило, чесно кажу, направити ось цей атом, загалом кажучи, попри водні. Я очікував, що вони заважатимуть більше, вони, та, можна сказати, не заважають. Це репрезентація з вандервальсівськими радіусами, типу як реалістичні радіуси атомів. Ну і воно собі попри ті водні ковзає, якась взаємодія тут, напевно, є, але, ну, не виглядає воно мені так, щоб вона була якась сильно, сильно-сильна. 2,31. Водневий зв'язок хоче бути коротшим. 2,5 до 3,5. Ні, ну. Ну, нехай, водневий зв'язок, скоріш за все, тут має місце. Подивимось, як виглядає енергетика. Загальна схема подібна, теж стрибочок. Перехідний стан трошки далі, ну але то таке. І тут було 0,06, тут 0,025.
Я очікував, чесно, більшої різниці, але тут схоже, що майже один в один та сама висота бар'єру. Ну і прекрасно. Це означає, що пі-система, навіть якщо на щось впливає, то вона не впливає сильно. Ці водневі зв'язки, можливо, вони якраз компенсують. Можливо, тут енергетика трошки інша, але вкупі з водневими зв'язками вона виходить така сама. В кожному разі геть інша система, геть інше оточення центрального атому, але при цьому та сама залежність і загалом та сама енергетика. Я вважаю це прийнятним результатом. Я задоволений, я свою відповідь отримав. Сподіваюсь, вам було цікаво за цим спостерігати. Дякую.